Всім доброго ранку, вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вашій увазі огляд новинної стрічки за десяте лютого, учора. І, мабуть, ми всі вже, я так точно, звикли до однієї тієї самої картинки, яка, мені здається, ще деякий невеликий час займатиме наші думки і серця. Картинка виглядає так: в овальному кабінеті, у синьому піджаку, сидить Дональд Джей Трамп і своїм розмашистим почерком, фломастером у папці підписує черговий президентський наказ. Підписавши цей наказ, він відповідає журналістам, навіщо він це зробив. Більшість, якщо не всі його укази, спрямовані на викорінення корости, інакше не скажеш, що наросла на тіло американської демократії і Американської республіки за останні, мабуть, сімдесят років. Він просто збиває цю засохлу кору, намагаючись оживити тіло і, безумовно, виконує свої президентські обіцянки зробити Америку знову великою країною. У мене особисто в цьому немає жодних сумнівів. Чи очікував я такого радикального стилю поведінки Трампа, який він демонструє зараз? Ні, не очікував. Трамп перевищує всі мої найоптимістичніші сподівання і за якістю людей, яких він приводить у кабінет, і за тим, як він узявся до роботи, і за його неймовірною працездатністю, тобто можна любити його, можна ненавидіти, але не визнавати дивовижний факт того, що він у свої сімдесят вісім років, будучи одним із найбагатших людей планети, працює не покладаючи рук задля того, що він особисто вважає загальним благом, важко. Він же працює за один долар, тобто точно не наживається, хоча йому це й намагаються приписати. Це справді вражає і справді заслуговує, як би хто не ставився на повагу й admiration, визнання. Проблема інша. Проблема в тому, що все, що робить Трамп, по суті, є обходом американської конституції. Адже законодавча діяльність у Сполучених Штатах належить Конгресу. Конгрес давно припинив цю діяльність і віддав усе американській бюрократії, тобто необраним посадовцям, про яких ми поговоримо. Тож прийшов добрий цар, президент, неважливо як назвати цю посаду, і видав добрий правильний закон. Здавалося б, навіщо шукати ліпшого від добра? Але проблема цієї системи в тому, що прийде недобрий цар, сяде так само в овальному кабінеті, під відповіді на запитання журналістів і відмінить усе те, що зробив Трамп. І цей стан, коли відбуваються політичні гойдалки, один прийшов, запровадив, другий скасував, руйнує великий американський експеримент і велику американську конституцію, але з іншого боку, краще так, ніж ніяк, тому що демократи, незалежно від того, як діятимуть республіканці, не перестануть використовувати підзаконні акти, ті самі президентські укази, і, мабуть, це єдиний шлях, що лишається.
У понеділок федеральний суддя в Бостоні розгляне можливість блокування плану Дональда Трампа та Ілона Маска щодо викупу десятків тисяч федеральних службовців. Три профспілки і двадцять генеральних прокурорів-демократів стверджують, що це протизаконний ультиматум, який змушує працівників іти у відставку під загрозою масових звільнень. Адміністрація Трампа наполягає, що викуп – це перший крок у трансформації федеральної робочої сили. Суддя тимчасово заблокував пропозицію після того, як понад шістдесят п'ять тисяч співробітників її прийняли. Профспілки заявляють, що ця пропозиція порушує закон і не має коштів, виділених Конгресом, посилаючись на закон про антикризові процедури. Адміністрація Трампа прагне негайно скасувати судову заборону, яка унеможливлює доступ високопосадовців, включно з міністром фінансів Скоттом Бессентом, до системи платежів федерального уряду, що перебуває під управлінням Міністерства фінансів. Цю заборону запровадив федеральний суддя Пол Енгельмаєр після того, як дев'ятнадцять генеральних прокурорів штатів подали позов, висловивши стурбованість, що доступ союзників Ілона Маска з Департаменту урядової ефективності ДОГЕ може призвести до зламу або маніпулювання системою. Юристи Міністерства юстиції стверджують, що цей припис є неконституційним і заважає демократичній підзвітності і нагляду за виконавчими органами. Вони просять федеральну суддю Жанет Варгас негайно скасувати або змінити припис, щоб дозволити керівництву казначейства виконувати свої обов'язки. Адміністрація наголошує, що дотримується чинних обмежень, і лише Томас Краузе з команди Маска раніше мав доступ до системи. Перемовини зі штатами, що беруть участь у позові, тривають для швидкого врегулювання ситуації, і Міністерство юстиції готове домагатися пришвидшеного розгляду, якщо угоди не буде досягнуто.
І це саме те, про що я кажу, Трамп видає указ, інституція в якомусь вигляді працює. На цей указ, як на незаконний, подає в суд прокурор якогось демократичного штату, і федеральний суддя, призначений попередньою демократичною адміністрацією, одразу ж задовольняє цей позов. Виконання рішення зупиняють, і величезний потік таких справ рушить до Верховного суду. Верховний суд розглядатиме їх упродовж двох-трьох років. До того часу, як Верховний суд усе це розгляне, президентство Трампа може закінчитися. Ось що нас очікує в найближчі роки. Ну, така природа американської демократії. Я хочу звернути вашу увагу на, знову ж, досить філософсько-політичну річ, на надзвичайно цікавий факт. Трамп б'є по найболючішому, по грошах. Він забирає фонди у соціалістичних програм, збирає кошти. А демократи, я завжди це стверджував, і це моє принципове розуміння сучасної політичної системи, це партія чиновників.
Існує клас чиновників у кожній країні, в Україні, у Росії, у будь-якій іншій. Соціал-демократи висловлюють інтереси цього класу чиновників, прикриваючись тим, що вони нібито захищають інтереси робітничого класу чи найманих працівників. Але абсолютно очевидно, що скорочення державної бюрократії, усунення непотрібних виплат потрібно саме тим таки працівникам, котрі сплачують податки. Вони або менше платитимуть податків, або більше користі отримуватимуть від уже сплачених. Проте вся демократична партія як один виступає проти перевірок Дональда Трампа, хоча він створив цілком легальний департамент, такий самий, як і всі інші. Це перший департамент, який зробили республіканці на тлі десятків, якщо не сотень, створених демократами. Усі ці абревіатури з трьох-чотирьох літер, які зараз Трамп намагається вирвати, мов гнилий зуб, це все підзаконні, створені бюрократами організації, так само як департамент Донча. Утім, демократи лягають кістками, щоб цього не допустити, щосили чинять опір, аби, не доведи Господи, не припинилося фінансування державної бюрократії. Якщо вам потрібен доказ моєї концепції, що демократи – це партія чиновників, ось воно, маємо експеримент і бачимо, що справді вони захищають інтереси чиновницького прошарку. І останнє питання. В Сполучених Штатах, на щастя, більш-менш здорова економіка і немає війни, а Америка в особі Трампа і Ілона Маска досить агресивно скорочує державні витрати, бо є правило, щойно створений державний проект або відділ ніколи не скорочується, лише зростає. Це просте правило, яке майже не порушується. А от в Україні, Бог ти мій, війна. Україна на межі екзистенційного виживання, вона може перестати існувати. Але партія, соціал-демократична за суттю, що нині при владі Зеленський, яка так само відстоює інтереси чиновників, ніколи не піде на скорочення роздутого державного апарату. Україна може зникнути, а чиновники і надалі живитимуться тим, що залишиться від України. Тож я не знаю, скільки ще потрібно жертв і втрат територій, аби нарешті український уряд узявся за справжню реформу. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Дональд Трамп заявив, що має добрі стосунки з Володимиром Путіним і провів із ним декілька телефонних розмов, щоб закінчити війну в Україні. Хоча Трамп стверджує, що хоче бачити переговори щодо України, експерти вважають, що Путін не має мотивації сідати за стіл перемовин. Володимир Зеленський висловив занепокоєння, що Росія може спробувати обійти участь Києва в цих переговорах. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати досягають поступу в переговорах про припинення війни між Росією та Україною, проте відмовився розкривати деталі можливих контактів із Володимиром Путіним.
Він підтвердив журналістам на борту Air Force One, що розмова з російським лідером відбулася, і наголосив, що збирається провести ще чимало таких зустрічей, щоб зупинити конфлікт. Спеціальний представник Сполучених Штатів Кіт Келлог отримав завдання завершити війну впродовж ста днів. Утім, український президент Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що Україна не піде на поступки в питаннях територіальної цілісності.
Розгляньмо низку фактів, які, на мою думку, погано висвітлюються у пресі і блогосфері. Перший факт – Зеленському не дали зробити дзвінок і привітати Трампа. Це факт. Трамп вже двадцять один день як президент, і Трамп не дає Зеленському провести прямий дзвінок. Формальний привід є. Вітаю вас, Донні, з інавгурацією. Приблизно таку саму гру з бідним Зеленським колись утнув Байден, коли кілька місяців маринував його, не даючи здійснити цей формальний вітальний дзвінок. Зрозуміло, що справа не тільки у привітанні, привіт Донні з інавгурацією, а й у тому, що одразу порушиться питання, як у нас із планом мирного врегулювання. Однак цього дзвінка Зеленському не дають зробити. За офіційними записами, принаймні жодних розмов між Трампом і Зеленським не відбулося, якщо не враховувати, що вони можуть нишком списуватися вночі у якомусь месенджері. Тим часом вже були деякі переговори між Трампом і Путіним, і не одна розмова, а декілька, що підтверджено. Сам цей факт – величезна перемога Путіна, тобто факт того, що Зеленського не підпускають до тіла, до Трампа, а Путін із ним говорить кілька разів, вже промовистий. Це вказує на те, хто важливіший у досягненні угоди чи під час перемовин. Мені видається, це моя думка заснована на різній витоку інформації, що Путін вважає, ніби у нього непогані карти на руках і що він не хоче йти на ті компромісні умови, які пропонує Дональд Трамп. Умови Трампа відомі, угода досі не підписана, формального прогресу немає, Зеленського маринують у власному соку, він уже знемагає у своїй бідності, чекаючи, коли дозволять поспілкуватися з Трампом. Ймовірно, головна проблема криється в роззброєнні України. Чи погодиться Трамп на роззброєння України? І якщо навіть Трамп погодиться, то чи погодиться Зеленський або будь-який інший представник України? Ось у цьому загвоздка. Це не просто час авіації туди-сюди чи кордони. Йдеться про принципове питання, чи згодиться Трамп на те, що називають стамбульськими домовленостями, які мав безглуздість парафувати Арахамія. У Путіна є сильний козир. Ось у мене парафований Україною договір, там написано вісімдесят п'ять тисяч солдатів. Я був готовий це підписати, і вони були готові, коли я програвав. Тепер я виграю, то з якого дива я маю підписувати щось менше? І Трампу з цим дуже важко змагатися.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що палестинці не зможуть повернутися в Газу, якщо Сполучені Штати візьмуть її під контроль і забудуть, запропонувавши переселити їх в інші країни, як от Йорданію та Єгипет. Лідери арабських держав, зокрема й союзники Сполучених Штатів, різко розкритикували цю ідею, назвавши її порушенням міжнародного права. Питання про долю Гази стане ключовою темою переговорів Трампа з королем Йорданії Абдаллою Другим на зустрічі в Білому домі.
Ось цікаве відео. Трамп не відмовився від своєї ідеї американізувати Газу, ба більше, він розвиває ці плани.
Це абсолютна ганьба. І я думаю, вони побачили, як світ це сприйняв, і шукають причину не відправляти більше, бо вони всі, подивіться на це, воно виглядає як, виглядає як концентраційний табір. По суті, так і було. Виглядає, ніби вони вийшли з Голокосту. І яка сумна річ. Один із них був молодий чоловік, гарний хлопець, трохи. І я думаю,
Трамп розповідає, як жахливо виглядають ті люди, що виходять на волю після року затримання. Він говорить дві хвилини, ми це пропустимо. До речі, усі переклади виходять у телеграм-каналі, тож кому цікаво, просто підписуйтеся на мій телеграм-канал. А зараз подивимося, власне, ультиматум. Це й був ультиматум.
що Хамас дивиться на це і каже, що краще не буде, тому що, ймовірно, вони відправили свого найкращого представника, і у них є ще кого відправити, і вони, напевно, відчувають, що не можуть цього зробити, тому що це не зробить їх вигляд привабливим.
Мені це не подобається, сер.
Треба було тоді зупинити вогонь.
Ну, я б сказав так, і я залишу це на розсуд Ізраїлю, але що стосується мене, якщо всіх заручників не повернуть до в суботу о дванадцятій годині, думаю, це відповідний час. Я б сказав скасувати це, і всі ставки скинено, хай почнеться хаос. Я б сказав, їх повинні повернути до дванадцятої години в суботу, і якщо їх не повернуть усіх, не по краплинам, не двох, і одного, і трьох, і чотирьох, і двох, у суботу о дванадцятій годині, і після цього, я б сказав, почнеться справжнє пекло. І я не думаю, що вони збираються це зробити. На. Я думаю, багато з них мертві. Я думаю, багато заручників мертві. Я вважаю, це велика людська трагедія, що сталося, як люди можуть бути. Це мав на увазі зробити. Один хлопець сміявся, коли
Марс.
Жахливий, на жаль, машинний переклад, але суть Трампа така: якщо до суботи о дванадцятій годині всі заручники не будуть звільнені, то ceasefire deal is over, тобто ми, ми рвемо папірець і в Газі почнеться пекло, the hell will break loose. Що це означає, ми не знаємо, але я точно знаю, що порожні погрози – дуже небезпечна річ. Трамп собі поставив у ситуацію, коли відкату вже не буде. Він зробив наїзд, і тепер треба або підтверджувати цю загрозу, або втрачати обличчя. Я не розумію, що означає пекло в Газі, знову бомбити тепер уже американськими літаками і ракетами, перетворюючи й те, що лишилося від руїн, на ще дрібніший щебінь? Не знаю. Але, напевно, існують дипломатичні та фінансові варіанти, і дуже хочеться сподіватися, що Трамп не блефує, що в нього справді є план, за яким пекло в Газі реалізується, якщо заручників не відпустять. До суботи залишилося небагато, сьогодні в нас вівторок. Якщо це станеться, це буде чудово і для заручників, і для Ізраїлю, і для Хамасу. Якщо не станеться, то Трампу доведеться щось робити, і це теж чудово в тому сенсі, що ситуація загостриться і ми побачимо зміни в міжнародній політиці. Світові бракує Трампа, який би узяв біту і випадково вдарив когось її краєм по печінці, себто не розкроївши нікому черепа, а так, трішки налякавши, щоб показати, ось яка американська сила. І тоді почнеться зрушення в переговорах із Росією щодо України. Трамп має демонструвати американську міць, і він поставив себе в умови, коли або всіх заручників звільняють, або буде пекло. Вже вдруге він говорить про це, тепер уточнивши всіх заручників і конкретний термін. Якщо цього не трапиться, я не бачу, як він зможе відмовитися від власної погрози. Щодо ідеї, що Сполучені Штати володітимуть територією Гази, мені вона здається абсолютно абсурдною. Якщо виявиться, що я помилявся, я готовий при вас з'їсти свої шкарпетки і визнати Трамп – великий політик, про якого я не підозрював. Але поки що думка, що Сполучені Штати володітимуть Газою і вкладуть мільярди доларів у її відбудову, мені видається безглуздою. Найкраще, що може із цього вийти, це виселити всіх мешканців Гази куди-інде, а вже що робити із самою землею – справа десята. Америка не може займатися подібним державним будівництвом. У Трампі, вочевидь, озивається девелопер, він бачить гарну ділянку землі на побережжі, чудовий клімат і замислює побудову курорту. Подивимося, що з цього вийде.
Не рухається назад. Немає куди повертатися. Місце – це будівельний майданчик. Це буде, решта буде знесена. Все знесено. Тобто жити в цих будівлях зараз неможливо. Вони дуже небезпечні. Але ми перетворимо це на дуже гарний майданчик для майбутнього розвитку кимось. Ми дозволимо іншим країнам розвивати його частинами. Це буде прекрасно. Люди з усього світу зможуть приїхати та жити там. Але ми подбаємо про палестинців. Вони не хочуть повертатися до Гази. Як я вже сказав, я говорив це багато разів. Вони повертаються тільки тому, що не мають альтернативи.
Тобто абсолютно незрозуміло, що це все означає. Трамп хоче зібрати коаліцію країн, відбудовувати Газу, і при цьому вона належатиме Сполученим Штатам, а мешканців Гази відселяють. Якщо це колись станеться, я готовий при вас з'їсти свої шкарпетки. Їдемо далі.
Агентство The Hill повідомляє, що сенатори-республіканці бояться конкурентів на праймеріс, яких може фінансувати Ілон Маск, якщо вони виступлять проти політики Трампа. Згідно зі статтею, Маск попередив про чорний список незгодних і пообіцяв брати активну участь у праймеріс. The Hill пише, що ця загроза вже вплинула на голосування в Сенаті, забезпечивши схвалення суперечливих кандидатів, серед яких Тулсі Габбард і Роберт Кеннеді-молодший. Видання зазначає, що республіканці побоюються навіть нейтралітету Трампа, адже його прихильники та донори можуть запустити кампанії проти нелояльних сенаторів.
У нас немає картинки, ми намагаємося запровадити справжню революцію в нашій невеличкій команді. Каві з Любарським виповнився рівно рік. І під цю річницю ми хочемо суттєво автоматизувати процес виробництва наших відео. Тепер новини шукає штучний інтелект, робить заставки, поєднує картинку зі звуком. Голос, який ви чуєте, належить нашому працівникові, але говорить насправді штучний інтелект, що відтворює його тембр. Ми вже встигли отримати певні глітчі, але я вважаю результати досить непогані, зважаючи на кількість нововведень. Ми прагнемо максимально автоматизувати виробництво кави з Любарським, тобто наш огляд новин. За день ми переглядаємо близько ста джерел, відбираємо найважливіше, сортуємо, класифікуємо, вибудовуємо логічний ланцюг, потім знову відфільтровуємо, і за дві години до ефіру я ще раз перевіряю, чи не з'явилося чогось нового. Ми економимо вам величезну купу часу, адже робимо те, що пересічна людина, мабуть, не може робити щодня. Тож ви можете підтримати наш канал, ми не отримуємо гранти, одразу це наголошую, ми існуємо завдяки вашій допомозі, тож наша лояльність – це ваша поінформованість. Саме ви наші замовники. Якщо ви регулярно дивитеся каву з Любарським, нагадую, що існує Patreon і є можливість оформити підписку на Ютубі, як вам зручно. У будь-якому разі, аби утримувати нашу команду, платити зарплатню співробітникам, оплачувати сервіси штучного інтелекту, якими ми користуємося, нам потрібна ваша підтримка. Я не планую брати жодних грантів. Якщо ви отримуєте зарплату, дайте змогу і моїм працівникам отримувати її. Підтримайте нас на Patreon або тут, на Ютубі. Тепер щодо самої новини.
Як кажуть, гроші – це материнське молоко політики. Якщо дати багато грошей, кандидата можна обрати. Тож сенатори-республіканці, які не підтримуватимуть кандидатів Трампа, можуть залишитися без фінансування, а проти них на праймеріс висунуть іншого республіканця, якого фінансуватимуть Маск, і морально підтримуватиме Трамп. Якщо ви надто смикаєтеся, знайдуть іншого, хто вас замінить. Ось так Трамп і Маск фактично отримали контроль над Сенатом Сполучених Штатів. Повторюся, батьки-засновники Америки зараз, певно, перевертаються в трунах, адже це зовсім не те, чого вони хотіли, але хай краще так, аніж як було раніше. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.